М? Представьтесь, как вас зовут, фамилия, имя.
Так, здравствуйте. Моє ім'я Вол... прі- а, прізвище Володенко Сергій Анатолійович. Я навчаюся на першому кульч- е, курсі на факультеті ветеринарна медицина. Мені дуже сподобається е, цей факультет е, ветеринарна медицина, щоб е, лікувати животних. Так, до нас е, сьогодні е, приїжджали е, німецький е, союз е, захисних від захисних тварин. Нам дуже сподобалося, е, що вони нам е, ну, порозказували більше е, про е, як в них е, у, Ні- у Німеччині е, цих тварин, е, ну як, м, е, наприклад, цих собак е, за- е, захищають від сказу, цих е, бродячих, що бігають дуже по вулицях. Вони їх як, м, е, ловлять, е, е, ну, як, е, с- ну, утримують там у клітках, е, в- роблять їм прививки, а тоді випускають їх е, на обратну, ну, на обратне, е, на, на волю. Нам ще сподобалося, що вони нам е, показували е, там нові трохи породи е, свиней, показували, як їх е, треба у приміщенні е, ну, утримувати. Показували нам приміщення, е, малі приміщення для них, що лише може е, свинка е, стати, не може ніяк не повернутися. Показували нам, е, щоб нормально було, е, в них клітка одна була е, для там, де вони ну, харчу, харчувалися, і там, де вони клітки е, спорожнювали, ну, виділяли е, кали, там, ці сечі, е, щоб було дуже підстілки, у них соломи дуже багато, щоб в них е, свині, щоб должні, вони люблять чистоту. Ну,
Ам, что что вас заставило пойти ветеринаром? Любовь к животным?
ну да.
Ага, ну расскажите об этом.
Мені, ну, мені сподобалося, я ще в школі вчився, сподобалося мені е, робити кастрації свинок. Е, Я ходив з врачом, е, ну, попід, е, як сказати, попід доми, робили від е, собачкам від сказу е, прививки, робили свиням від чуми прививки. І так я, мені мама порекомендувала піти е, у Вінницький е, технікум, там, Тульчинський технікум, ветеринарна медицина. Закінчив я технікум ветеринарної медицини, поступив е, е, у Одеський державний аграрний університет і зараз навчаюся на першому курсі.
Какие планы на будущее у вас, э?
Ну, плани в мене закінчити поки що університет, далі поступити на аспіранта.
Мгм. Немцы говорят, что у них вообще бездомных животных нет. А, в то время как в Одессе и в Украине, в Одессе в особенности, а, при службе по отлову собо э, службы по отлову собак не работают, собаки не привиты от бешенства, не стерилизованы, размножаются, на людей кидаются, бросаются. Как вы считаете, ваша задача как ветеринаров, выпускников, Как, как вы будете как-то на это обращать внимание?
Ну, у нас е, на Україні, е, на мою думку, щоб цих бродячих собак е, виловлювати, робити їм е, прививки, потримати їх е, пару місяців, подивитися їхній результат, а тоді їх випускати на волю.
Мгм. Зачем?
Ну, а зачем їх вбивати? Їх, е, щоб.
Не-не, ну говорите, что чтоб они э, не- на людей не бросали, чтоб цивилизованно, чтоб не размножались, ну вот такое.
Ну, ну да, да. Да, щоб вони ну, людей не кусали там, е, щоб е, і більше не розмножувалися сказ, бо як укусять, і людини, ну, де вкус там пе- цей сказ. А так, щоб їх зловити е, собаку, привити від е, сказу чи від чуми, наприклад, і подержати їх в клітці. А тоді випустити їх, щоб не, щоб не розмножався цей сказ і чума.
Мгм. Мгм. А можете, можете сейчас сказать, что э, вот э, ну, немцы приехали, поделились своим опытом, теперь у нас появился как бы стимул и такое особое желание поднять нашу страну в будущем как бы на цивилизованный уровень, чтобы у нас было поменьше собак.
Ну, е, так, е, німці до нас ось приїжджали е, і нам порекомендували е, їхні пропозиції, щоб е, нас е, так само, як у них, е, не, е, не було бродячих собак. Е, е, Ну, щоб їх теж е, ну, виловлювати і е, п- щоб, не, щоб було менше на Україні собак.
Мгм. Это ваша задача, как ветеринаров.
Да, да.
Всё. Спасибо большое, умничка. Хорошо.